Ці ручки прийшли до мене і сказали: сьогодні ми будемо червоними, класичними, насиченими червоними. І вуаля, хіба ж не красивий червоний? А фішка вся в тому, що я нанесла для укріплення цей колір, і клієнточці так сподобався, що ми так і залишили.
Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. Don't stop, turn it up.
Всім привіт! Розпочинаю я свій робочий тиждень з розпаковки товарів з улюбленого уже сайту Amore Shop. Даний сайт в честь Дня Незалежності дарував знижку двадцять відсотків на весь асортимент за промокодом, який раніше я виставляла у Ютубі у дописах. Промокод працював буквально декілька днів, тому я скористалася цією можливістю і замовила свої самі ходові розхідні матеріали, без яких моя праця просто неможлива. І так, продавці, як завжди, дуже дбайливо ставляться до свого товару, як бачите, з харчовою плівкою кілометровою замотаний весь товар, і поки достанешся до цих завітних флакончиків, іноді проходить дуже багато часу та сили. Але даний момент показує відношення продавця, бережного відношення до свого товару. Продавець дбає, аби товар прийшов цілий та неушкоджений. І так, замовила я три бази від Nail Apex. Вони рідкої консистенції. Дану базу я завжди використовую як підложку під гель або іншу базу, неважливо. Я майстер, який завжди перестраховується і наносить базу. Також взяла я Ультрабонд від Antonio Damati. Сподобався мені цей ультрабонд, він має липкий шар, гарну кісточку піддатливу, яка не роздвоюється під час роботи, тому основний вибір я залишаю за ним і буду користуватися тільки тепер ним.
Даний тюбик пролився і пролився якось так під моїми руками, я навіть і не зрозуміла як. Більше всього, поки я витягувала його з цієї плівки, яку я розрізала, бо мені було лінь розмотувати, я провернула ковпачок. Так, взяла Оксі. Це ідеально чорний лак, який чудово просихає в лампі і лягає в один шар. Френч не малювати просто задоволення. Не потрібно два шари наносити. І замовила лак Kira Nails. До речі, з усього асортименту, що я маю, по консистенції і по пігментації мені найбільше подобається Kira Nail. І взяла самий звичайний прозорий лак. У мене бувають іноді клієнти, які приходять на чисткою, і мені хочеться їх порадувати отаким прозорим лаком. Одного такого тюбика мені вистачає приблизно на один місяць. І щодо цього лачка. Цей лачок я взяла за бонуси. Тобто він мені обійшовся в одну копійку, символічно одну копійку. Лак має гарний рожевий ніжно колір, нагадує основу під френч. Я думаю, буде користуватися популярністю. Живе у цій дівчині майстер. Вона не тільки звичайним лаком накрасила, а й френчик зробила.
Вже стояла та думала, блін, думаю, якщо ти з Алюхою гуляєш, думаю, сейчас візьму кави, зайду в Аврору, візьму растворитель, блін.
Угу. Це лаки роблять. Нічого вона не стирає. Це на дзержинки, грубо говоря. Ти ба яка? Я її робила, робила, вона мені тикає тут.
А так? А так?
Дяк, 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 дяк.
Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around.
Я еле зірвала його, щоб уже він не дергав і волоси не путались.
Feel the rhythm of our hearts pound.
Короче.
In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me.
Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Coffee stains on the table. Lazy kisses, we're unable to escape this cozy bubble where we're lost in each other's troubles. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me.
І так, хочу прокоментувати дану ситуацію. На екрані у вас зараз розпаковка ноготочка, за який мені хотіли відірвати руки. Як бачите, мої руки на місці, клієнта руки на місці, ніготь теж на місці. Хто пам'ятає, на даному нігті була пліснява, яку я покрила, і мені прилетів такий коментар. Пройшло чотири тижні, і я знімаю зараз покриття. Як бачите, покриття відносилося добре, пліснява у нас не розростається, вона зростає, тому, дівчата, я вас прошу і застерігаю. Ви дивіться сотні інструкторів, сотні відео, але відповідальність за вашу роботу перед клієнтом лежить тільки на вас. Ми давно уже не в школі, і відмазка Амаша, Адаша, Алаша теж так робить, уже не працює. Тому я, якщо впевнена у своїй роботі, я роблю. Якщо ви боїтесь, не робіть, но і не осуждайте так критично.
Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze filled up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around.
Всім привіт! Новий тиждень, новий блог. Цього тижня, думала, буде дуже лайтовий тиждень. У мене мінімум записей. Якось так склалось перед першим вереснем. І, до речі, не тільки в мене, в багатьох дивлюся майстрів перед першим вереснем затишшя. Але я тому і рада. Планувала стільки роботи зробити, а по факту сьогодні уже п'ятниця, а я нічого толком в кабінеті не зробила. Понеділок увечері Пізно уже. Ми були вдома, у нас не було світла, ми лежали з сином у ліжку, почалась тривога, і тут балістика прилітає нам до епіцентру вибуху приблизно дев'ять-десять кілометрів. Але настільки була велика хвиля, нас трошечки пошатнуло і сигналізація в машинах спрацювала. Це так страшно, коли прилітає саме балістика, а не ракета. Мені здається, ракета якось не так грюхкає, не така вібрація по землі. Син цього разу дуже налякався, але в мене такий мужчина, вигляду не подав. Я хотіла встати, подивитися, чи немає ніде ніякого сяйва, бо здавалося, що це прилетіло дуже-дуже близько. То син мене не впустив, сказав, не вставай. Попали вони в готель, готель в центрі, цивільний, там збоку бізнес-центри, Макдональдс, Варус, нічого такого. Ми тільки оговталися після цього вибуху, і на другий день, чи через день, по-моєму, знову прилітає. Знову так настільки сильно, що ми сиділи тут в кабінеті, і бачите, в мене ззаді вікно, як завжди, відкрито, там настільки кричали жінки і діти, що це було неважливо. І вночі шахіди. Ну, цього тижня дуже-дуже нам весело. Сидимо без світла. Практично постійно. сім годин світла може не бути, дві-три години бути. п'ять годин не бути і знов пару бути. Настрій, самі розумієте, щоб не нить довго. Отримала я гелі. Я вже їх і викрасила, розпакувала. Такі. Я ще не розумію, це гелі розчарування мої чи ні. Викрасила, поки красила, була незадоволена пігментацією. Потім прийшла на другий день, дивлюся, вроді нічого. Зніму. На відео покажу. У мене сьогодні мало бути три процедури, але дівчинка тільки що була на манікюрі і захотіла педикюр. То через одну клієнтку вона знову повернеться, вона живе в сусідньому домі. Тому нікого не стала переносити, двигати. Нормально. Зараз почну знімати розпаковку гелів, і скільки встигну, стільки встигну до приходу наступного клієнта.
Ці ручки в мене уперше на каналі, і це, ці ручки заставляють мене постійно йти на злочин. На відео не дуже видно, але тут дуже сильно завужений квадрат на коротку довжину. Та так, що ледве точки в росту не репають, але я нарешті приловчилася і без перепилів працюємо.
Замовляю я свої гелі Сілкар завжди в одному і тому ж магазині.
Цього разу знову ж замовила мої самі ходові сілкарики. Medium, Cover, Cover Light, French Pink і Milk. Перше, що я відкрила і побачила, це що всі баночки були насипом в кульку сложені. Деякі отак лежали. Ну, ви розумієте, що таке все зсипати це все в кульок і зав'язати, положити в коробку. Моїм великим здивуванням було, коли я відкрила тюбики, завжди тут було проско-, скотчем проклеєно для того, щоб гель не розтікся. Тут такого не було, тому, дівчата, уважно на пошті дивіться на гелі, бо навряд чи зауваження прийнялися, коли ви прийшли вже додому. Тому я так попалася і вам рекомендую дивитися гелі на пошті, на предмет, чи розлилися вони, чи ні. І вдогоночку замовила гелі по десять міліграм для розширення асортименту. Повірте, такий об'єм більше, ніж достатньо для того, аби попробувати матеріал, зрозуміти, дружите ви, не дружите, піде він у вас або не піде. Дуже важко ходові матеріали підібрати під клієнта, бо клієнти з різними смаками і важко вгадати, отакий розовенький буде у вас самий ходовий чи інший. І так, давайте розглянемо далі. До речі, освітлення погане, бо воно знову вимкнуло світло. Під номером двадцять три у нас ховається такий розовенький. Дивіться, який він на тіпсі. Дуже-дуже прозорий. Я розстроїлася, як на мене, це велика різниця між фото та тим, що прийшло. Але і такі гелі у палітрі повинні бути, бо є в мене дівчинка, навіть декілька, які просять завжди максимально прозорі, напівпрозорі, бачите? Букви через нього просвічуються, але це ж у нас ще прозора тіпса. На шкірі це буде виглядати на нігтях. Ось так. Погнали далі. Номер тридцять один. Здавалося б, такий кислотно-рожевий, але на тіпсі він у нас ось такий.
двадцять п'ятий номер. Зрозуміло, що в баночці буде більш насиченіший колір, адже там велика товщина матеріалу. Буду прикладати на кришечку, щоб вам було зрозуміло, наскільки він прозорий, наскільки він світиться. сорок шість. Мені дуже подобається цей магазин, співпрацюю я з ним дуже довго, але якщо якісь недоліки в доставці або матеріалі будуть, то я буду говорити відкрито і прямо, тому що я завжди за правду та справедливість. двадцять шостий. Цей красивий. Ось такий. Ох і писака. Цей найпопулярніший був в моєму опитуванні в Інстаграм. Я вже робила ним роботу, в принципі, непогано. тридцять другий.
Я пипец.
Так і, так і розкажу.
Может, не будем?
Так і розкажу відео, що я не дозволяєте дознімати. Людям все, все пожалуюся.
Сьогодні працюю я з дев'ятої ранку, то хочу сказати, що з дев'ятої ранку мені якось легше працювати, бо коли, наприклад, приходжу сюди на одинадцяту або на час, працювати взагалі не хочеться. А так завелася і погнала з пон-, з вівторка. У мене будуть уже повноцінні дні, прогалин немає, з дев'ятої і до п'ятої, подекуди до сьомої. До речі, на рахунок моєї алергії на амброзію. В інстаграмі я випадково потрапила на історію однієї дівчини, вона виставила спрей, і він реально працює. Мені ніс розложило, я вільно дихаю і симптом алергії немає. Слабість, сонливість і таке враження, що всередині температура, воно все є, але хоча б можна дихати. Сюди я відео, фото вставляти не буду спрею, але можу написати в коментарях, не знаю, можна лікарські засоби показувати в Ютубі, щоб не заблокували чи ні, тому напишу у коментарях. Це реально спасіння для тих, хто страждає від алергії на амброзію, так як я. Сьогодні відпрацювала п'ять клієнтів, три манікюри та два педикюри. Зараз піду додому, трошечки відпочину, поїм і на вісім годин вечора сюди знову прийду. Прийде до мене <laughs> дівчинка, яка два тижні назад робила цей топ вісімнадцять плюс. Її доця йде в перший клас, тому цю красоту будемо знімати і будемо щось солідне робити. Манікюр і педикюр. Світло нам відключили. Зараз горить світло у моїй педикюрній витяжці. Тому якось так. Ще щось хотіла сказати, але забула. <laughs> Потрібно записувати. Склероз. Все, бажаю всім гарних вихідних, тихих вихідних. Понеділка на навчання. До речі, у нас теж діти будуть нарешті ходити. Обіцяють, три рази в тиждень діти ход-, будуть ходити на повноцінний день.
Я і тому дуже рада, що не скажеш про нашого сина. Але це все за його, зрозуміло ж, благо. Все. До нових зустрічей. Дякую всім, хто мене дивиться, і за такі гарні, теплі слова. Всіх цілую, люблю. Пока.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby.